Всім привіт! З вами Сергій і компанія BR Auto. Хочу розповісти декілька слів про цю Шкоду Супер Б 2017 року з об'ємом 2 літра 110 кВт на автоматі без AdBlue. Вийшло з заводу. Значить, я хочу розповісти про історію, про комплектацію ви можете почитати в описі. Пару слів. Це кінець 2017 року на біксеноні, датчик світла дощу, датчик дальнього світла, салон комбінований шкіра алькантарою з електроприводом та пам'яттю сидінь. Також салон має Ambilight підсвітку салона в картах та підлоги. Автомобіль має нову літню гуму, нову, не бушну привезену з Німеччини, а нову Continental гуму, з якої були здерті наклейки. Так ми купували її у власника. Також в автомобілі стоїть новий демпфер, демпферний маховик, та деякі нюанси були устранені нами по ходовій частині, новий ГРМ. Значить, автомобіль є в ідеальному стані, пробіг автомобіля становить 316 тисяч кілометрів, але автомобіль є повністю, повністю обслужений, має чудову сервісну історію з Шкода Сервіс Франції, чому може свідчити 24 листа, які ми роздрукували. Також по вашому запиту, по запиту клієнта можна це все надати, чи можемо попросту з'їздити чи на Volkswagen, чи на будь-який ВАГ сервіс. Шкода Volkswagen. Автомобіль повністю обслужений, не потребує ніяких вкладень. Кузов автомобіля в ідеальному стані. Також має електропривід багажника, камеру заднього огляду. 18 радіус легкосплавний встановлений. Має безключовий доступ, має два ключа, величезний зручний багажник. Має круїз-контроль, дистронік, датчик екстреного торможення, мультикермо, навігацію, Android Auto та Apple CarPlay. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги, тому що тут дуже-дуже детальна, специфічна історія обслуговування. Ми можемо надати всі ці дані, так як я вже говорив, звертайтеся, телефонуйте, таких автомобілів одиниці, як в Європі, так і у нас. BR Auto, місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8.